Громадські слухання, які намагалися провести таємно від місцевих жителів, фактично е, перетворилися у такий гайд-парк у сто одинадцятій школі. Е, Організатори Київське інвестиційне агентство, ось там представники його сидять в куточку, е, а також Житлоінвестбуд У К Б, е, намагалися таємно від місцевих жителів привести сюди е, постраждалих так званих від еліта центру. І тут е, замість е, місцевих жителів е, їхніми руками е, провести так зване громадське обговорення за допомогою ось цієї жінки, яка назвалася Ярмолюк, говорить іноземною мовою принципово, е, відмовилась перейти на українську. І е, фактично нерви не витримали е, брехні е, представника інвестиційної агенції Городілова. Я щойно з ним спілкувався. Я питав у нього, яка норма е, за домобудівними нормами е, парковок, шкіл, дитсадків нині на цей мікрорайон і наскільки вона, наскільки є диспропорція. Він каже, що ми не забудовували цей район і ми відповідаємо тільки за наш е, об'єкт, той, який вони хочуть збудувати на озері. Тобто вони заявляють, що вони не відповідають за те, що у цьому мікрорайоні немає садків, парковок, шкіл. Е, вони вважають, е, вони вважають, що це питання не е, стосується саме цієї забудови, а місцеві жителі вважають, що тут житла більше будувати не можна до відновлення пропорцій е, парків, скверів, е, парковок, дитячих садків, шкіл, лікарень е, у е, перерахунку на душу населення, які тут живуть, згідно домобудівних норм, е, якими все це передбачено, і які, власне, е, були обіцяні місцевим жителям, е, коли вони купували це е, житло, яке вже збудоване.